Ось діва зачне в утробі і породить сина. Ісаї, 7 розділ. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Діти народжуються тут, то там. Одні стають визначними, інші простими і посередніми, а треті проходять це життя непоміченими. Але бажання будь-якої матері, щоб дитина залишила слід і була визначною в цьому світі. Народження первістка в Ізраїлі було визначною подією, і будь-яка мати вірила в те, що він залишить слід. Адже Святе Письмо говорило слідуще. Буття 3 розділ 15 вірш було сказано: «Ворожнечу покладу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її». І коли народжувався первісток, то кожна жінка мала надію, що саме він стане тим обіцяним Месією і Спасителем світу, про якого було сказано. Навіть Єва, коли народжувала свого первістка, взагалі першу дитину, в Бутті сказано про те, що вона породила Каїна, назвала надбання або прибуток, а потім народила Авеля і назвала пустота, тому що вона вже вважала, що іншого її сина не потрібно, достатньо першого, він буде Спасителем, але це тільки був початок всієї земної історії, і Месія прийшов лише спустя тисячі років. Звичайно, Слово Боже говорить про те, що він народиться від Діви. Ісая, 7 розділ, 14 вірш, сказано: «Ось діва в утробі зачне і сина породить, і ти дасиш йому імення Еммануїл». Все це збулося, і Матвій, як я вже говорив, він, описуючи народження Ісуса Христа, так і сказав: все це сталося, щоб збулося сказане через пророка. І пророцтво так якби і збулося. Про це виконання знав сам Давид, хоча Ісаї 7 розділ безпосередньо було сказано Давидові, і воно мало конкретне історичне значення і виконання в житті Давида. Безпосередньо це стосувалося його нащадків, швидше за все Соломона, але це було пророцтво, яке проходило скрізь століття і приходило в життя Ісуса із Назарета. І 2 Самуїла, 7 розділ, там якби це пророцтво більш ширше розписане про те, що царство його буде вічне або навіки, престол його буде вічний. І це все якби говорилося безпосередньо про Ісуса. Тут же ж ми можемо сказати, що пророцтво предсказало, що він буде Син Божий.
Псалом, другий розділ, тобто другий псалом, він якби являється безпосередньо пророчим, і там сказано такі слова: «Господь сказав мені, ти син мій, я нині породив тебе». Ці слова звернуті безпосередньо до Давида, але вони є пророчими по відношенню до Ісуса Христа. Тому що сказано в Матвія 3 розділ 17 вірш, і він охрестився, небо розкрилося, і голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, якого я сьогодні вподобав». Безпосередньо учні, які бачили преображення, вони також сказали: добре нам бути тут. І хмара заслонила, і голос почувся: «Це син мій улюблений, його слухайтеся». Петро, коли задав Христос питання в Матвія 16 розділі, там є діалог, то Петро сказав: «Ти є Христос, Син Бога Живого». Іоанн в першому розділі буквально визнає, що Ісус, Він Син Божий. Нечисті духи, ми читаємо багато в Євангелії від Марка, про те, що вони також визнавали, що Ісус то Син Божий. Первосвященники, які постійно протирічили, також говорили про те, чи син ти Божий. Важливо зазначити, що він, крім того, що був названий Сином Божий, він був ще названий сином Авраама. І, здавалось би, ну, син Авраама, був його потомок, всіх, всіх євреїв був Авраам, якби, родоначальником. Але якщо ви звернете увагу, коли Ісус Христос себе називав Сином Божим, то євреї ревно ставилися до цього і хотіли його кілька разів навіть побити, каменувати. Так само і відносно Авраама. Але коли ми читаємо в Бутті 12 розділі, 3 вірш сказано: «Благословляться в тобі всі племена земні», то апостол Павло до Галатів пише і каже, що пророцтво вказує не про насіння як множину, а про насіння як однину. Маються на увазі, благословляться в насінні, в Ісусі Христі всі племена земні. Не в нації ізраїльській, а в Ісусі Христі. Слідуюче пророцтво, яке ми знаходимо, це вже безпосередньо, коли Валаам прийшов до Валака, і він там зрік пророцтво: сходить зоря від Якова і стане чоловік з Ізраїля. Числа 24 розділ і 17 вірш.
Зрозуміло, що родовід першого розділу Матвія говорить про те, що Ісус є сином або внуком, правнуком чи нащадком по-нашому, по-єврейськи просто сином Якова. Але другий розділ говорить про те, що мудреці, які прийшли зі сходу, вони сказали: ми бачили зірку його на сході. І це дуже важливо. Тобто ми бачимо, що не просто Валаам сказав, що якесь пророцтво, він ознаменував, що саме зірка, яка встане, вона буде вести мудреців до Ісуса Христа. Слідуюче, він безпосередньо Ісус Христос являється із племені Юди. Це важливо звернути увагу, тому що ми будемо говорити і вже говорили про те, що Ісус Христос являється священником або просто первосвященником навіть. Але первосвященство або священство, воно було або належало лише левітському племені. А Ісус Христос був із племені Юди, а про нього нічого не сказано. В Буття 49.10 сказано: «Не відійметься берло від Юди, ані від його стегон законодавець, аж поки прийде примиритель, йому буде послух народів». І ось те, що я сказав Євреям 7.14 сказано: «Бо ж відомо, що Господь походить нас від Юди, а про плем'я, про священство його нічого Мойсей не сказав». Таким чином ми бачимо, що Ісус Христос походить із єврейського народу і безпосередньо із Юдиного. І слідуючий момент важливий – це місце народження. Михея сказано 5.1: «Ти Вифлеєм Єфрафа, хоч малий ти у тисячах Юди». Здавалось би, все просто, народження в Вифлеємі. Але, як ми знаємо, безпосередньо Марія і Йосип до народження, перед тим ще заздалегідь, вони жили в Назареті. І він Назареєм має називатися, це також було пророцтво. Але йому прийшлося народитися в Вифлеємі. І що цікаво, що сказано, що це був другий перепис за цього Цезаря Августа. Таким чином, бачимо, що Господь скерував і цією подією. І навіть приношення дарів також було передсказано. Мудреці прибули зі сходу і принесли дари. Про це пише Псалом 71, про те, що прийдуть царі зі сходу, які принесуть дари. І так, що ж дають нам ці пророцтва? В першу чергу знання. Знання того, що в те, що ми віримо, воно підтверджено історією, пророцтвом і безпосередньо Словом Божим. Друге, Пророцтва дають, або виконання цих пророцтв і знання цього, що виконалися пророцтва, дають нам переконання і навіть впевненість в тому, що, вірячи в Ісуса Христа, ми не просто являємося прихильниками одної із світових деномінацій, там мусульманство, буддізм, християнство, а безпосередньо ми віримо саме в Месію, в Христа, і ми являємося саме в релігія, в якій ми знаходимося, вона є істинна, тому що ми віримо, що Ісус то Христос. Писання Святе може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Амінь.